Всім доброго дня, друзі! Ось і настав, відкрилося віконечко для обробки нашого саду від грибкових захворювань, моху, лишайників, парша, плодова гниль, моніліоз, септоріоз, клястоспоріоз. Ми будемо обробляти наші дерева, щоб вони не були зелені, щоб не боліли грибковими захворюваннями, щоб не було плодової гнилі. В цьому нам допоможе такий препарат, дідівський метод, дієвий та бюджетний, як залізний купорос. Він допомагає також і від хлорозу. Обробляти потрібно ним. Якщо ви ні разу не обробляли, можна й п'ятивідсотковим. Якщо ви обробляли дерева хоча б раз у два роки, то можна і трьохвідсотковим. Зерняткові, а кісточкові бажано двохвідсотковим розчином. На десять літрів води двісті грам залізного купоросу. Якщо геть запущене дерево, п'ятсот грамів залізного купоросу на десять літрів води. Зараз я вам покажу детально більш, і ви побачите, як зміняться дерева, яка дія цього препарату чудового. Так, що нам для цього потрібно? Набираємо відро теплої води, не повне, щоб було гарно, щоб воно розмішалося, потім дольємо. Ось наш залізний купорос, антисептик, він діє як мікродобриво, ось написано, для захисту рослин від хвороб. Можна вигрібні ями оприскувати, туалети дезінфікує. Це дуже дієвий гарний препарат, залізний купорос. Зараз нам потрібно його розділити і відміряти триста грамів. Ось ми, друзі, і відміряли триста грамів. Це ми будемо обробляти зерняткові яблуньки і груші, так як ми два роки назад обробляли п'ятивідсотковим.
А залишили двісті грамів, щоб обробити кісточкові. Персик, абрикос, слива, особливо зелені, покриваються мохом. Можна пройтися по смородині, агрусу, шпоришкам, троянди можна обробити. Це дуже гарний дієвий спосіб, залізний купорос. Бажано обробляти при плюсовій температурі, щоб оприскувач нормально працював, щоб не було вітряно. Зараз ми висипемо наш залізний купорос в теплу водичку, і я вам покажу, як будемо обробляти і який буде результат. Ось який вигляд має наша речовина. Ба-, надо, потрібно розводити залізний купорос не в залізній ємкості, щоб не було окислення. Гарно перемішуємо в теплій водичці. Хто вирощує персики, нектарини, кісточкових, в основному боліють на хлороз, коли нестача заліза йде. Ця обробка дасть нам від лишайників, від інших захворювань грибкових, парша. Це дуже чудовий дієвий спосіб. Гарно перемішуємо і потім дольємо ще у нашу, в наш бак, щоб доповнити до десяти літрів. І ось так, друзі, ми обробляємо нашу грушку, оцю зелень повністю покриваємо нашим препаратом. І ви побачите, який буде результат. А результат буде мгновенний, як то кажуть. Обробляємо ближче до стовбура, пристовбуровий. Ми ще будемо проводити обрізку. І так помаленьку ми обробляємо наші, нашу грушку.
Ось ми, друзі, добралися до наших грушок, які ми обрізали. Ось такий вона має вигляд. Формували ми її з розгалуженням як веретено. Це середньоросла підщепа. Кому цікаво, дивіться. Ми будемо зараз обробляти її залізним купоросом. Так само смородину, шпоришки і наші яблуньки, груші. Трішки меншим відсотком будемо обробляти кісточкові. Це дуже дієвий хороший спосіб. І так, друзі, обробляємо наш стовбур. Якщо дерева ще не обрізалися, потрібно при стовбуровій зоні гарно обробляти нашу грушку. Побачите, який вона набуде колір. Так само обробляємо смородину. Тут теж часто буває мох. Це викорінююча обробка контактна. Куди ви попали, там він буде і працювати. Наші грушки. Побачите, який вона набуде гарний вигляд. Який в неї буде колір. Ми захистимо наш сад. Потрібно не лінуватися, бо зараз без обробок ніяк. І так помаленьку обробляємо. Результат я вам покажу. Ось так, друзі, працюємо. Ось який результат. Ще ранувато. Тільки обробили. Потрібно, щоб пройшов час, уже є зміни. Дерево набуло темного кольору. Попереду у нас обрізка, кому цікаво. Це груша щеплена на дичці. Ми її формуємо з розгалуженням гілочками. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь. Зараз я вам покажу ще який результат. Ось приблизно хочу показати яблуньку після обробки, яка вона стала темна, зелень пропала. Нагадую, що це контактний фунгіцид. Потрібно, щоб він попав На всю деревину. Ось, дивіться, які деревця, як набули, якого чудового вигляду. І це пройшло тільки двадцять хвилин, п'ятнадцять після обробки. Зараз я вам покажу, як виглядають грушки, які ми обрізали. Ось, друзі, наша грушка, вона потемніла, набула природного кольору, як ви бачите, який результат. Немає ні зелені. Так само дивимось і шпоришки, смородину. Можна обробити ще препаратом тридцять В, але бюджетний варіант — залізний купорос. Ось грушка, яку ми обрізали, виправляли, яка вона була і яка вона стала. Якщо ви, друзі, не будете обробляти залізним купоросом, то ваші дерева перетворюються на ось такі. А це вже крайня стадія. Це вже потрібно буде обрізати, робити санітарну обрізку, на повторний різ зрізати дерева. Ось так, друзі. Так що обробка обов'язково. Хто хоче гарний урожай і здорові дерева, потрібно обробляти. Кому стала інформація корисна, ставте лайк, підписуйтесь. Всім мирного неба та гарних врожаїв.